Минулого разу, коли ми з вами розмовляли саме про можливий ремонт мосту метро, наша розмова стосувалася свіжої заяви на той момент Кличка про те, що мост не буде закриватися повністю. І тоді у розмові от ми припустили, що, можливо, мова йде от саме про якийсь ремонт, а не реконструкцію. Але от що цікаво, саме заяви Георгія Росновського, це те, що він наголосив на тому, що мост саме необхідно реконструювати. Бо він зазначив, що стан мосту такий, що там вузлові конструкції, які поєднуються, вони у такому стані, що вони вже не витримують напругу. І, зокрема, він там сказав, що просадка, яка у пікові моменти там має бути 3 сантиметри, зараз от він опустився на 23 і вже не підіймається. Тож, на вашу думку, як от можливо буде от співставити те, що, як ми розуміємо заяву влади, що ремонт, якого ми всі очікуємо, скоріш за все буде саме ремонтом, тобто якимось частковим, з тим, що ті, хто будували цей міст, кажуть, що необхідно зовсім інший формат ремонту?
Ну, власне, так і оцінюю. Ми з вами дійсно говорили, що, мабуть, те, що влада планує провести, це якийсь поточний ремонт. Тобто це такі дуже <clears throat> невеликі об'єми робіт, пов'язані з поточною експлуатацією скоріше. А те, про що заявляють експерти, це стосується дійсно реконструкції. От я поясню, цей міст унікальний і експериментальний, і ті рішення конструктивні, які на ньому були прийняті, деякі з них не показали себе добре. Тобто потім так вирішили не робити, тому що з цим більше проблем, ніж від того користі. Тому дійсно мова йде про реконструкцію. Реконструкція – це означає, що всі конструкції необхідно переробити. Тобто потрібно зробити інші конструктивні схеми. Якщо ще простіше сказати, потрібно побудувати новий міст. Для того, щоб побудувати новий міст, звісно, ні поточним ремонтом цього не зробиш. Потрібно старий розібрати. Скоріше за все, наскільки я розумію його схему, його доведеться розбирати повністю, тобто там не можна буде функціональність хоча б частково забезпечити, і тоді будувати, власне, новий міст. Або інший варіант, там, я не знаю, пробувати паралельно будувати новий міст, поки цей працює. Хоча, бачите, вже у більшої кількості людей починаються сумніви, а чи працюватиме він найближчі роки, а от бачите такі заяви, що може навіть і дні. От, тому це велике питання.